Всім добрий ранок! Сьогодні мій день народження, і як ви могли зрозуміти з назви цього відео, зустрічаю я його в цьому прекрасному будиночку в Карпатах. І зараз час сніданку, тому я йду готувати каву. І поки кава готується, покажу вам, як мій чоловік прикрасив цей будиночок до дня народження. Це дуже мило. Здається, я переборщила. Перший раз я пробувала робити каву в гейзерній кавоварці якраз в одному з будиночків, де ми відпочивали, і після того її або ніде не було, або не підходила плитка. Тому я дуже рада, що тут є. Перший кусочок іменинниці. Малина.
Треба.
Тут в будиночку були такі пазли, і ми вчора їх складали до 1:30 ночі. І вийшли такі Карпатські гори.
Хотіла, все могла собі зробити і купити. Бажаю, щоб відео залітали.
Зараз приблизно 11 година, і ми вийшли на прогулянку, щоб трошки пройтися, подихати свіжим повітрям. Сьогодні вже добра погода, бо вчора падав дощ переважно, а сьогодні так досить тепло і по-весняному. А так виглядає наш будиночок з надвору і Карпати.
Подобається близько дорога?
Ми вирішили піднятися такою дорогою 90 градусів і бачили, що по ній їхала машина. І як винагорода маємо такий краєвид. Дякую. Ми вже повернулися з прогулянки, там якраз почався дощ, і тому саме час готувати чай. Погода в Карпатах дуже непередбачена, мені здається, не було такого, що ми приїхали і прогноз <laughs> відповідав реальності. Наприклад, сьогодні не мало бути дощу, але він є. Ну, але, в принципі, в горах так буває. Я, напевно, як і кожна людина собі в кожен свій новий <laughs> день народження згадую якось, що відбулося за останній рік, аналізую. І ясно, що головне бажання лишається незмінним вже другий рік підряд. І я собі згадую то безтурботне життя 2 роки тому на свій день народження, якраз це було буквально 2 тижні до початку війни, і я собі згадую оті святкування, і це був просто якийсь зовсім інший світ. І після того вже почався цей відлік <laughs> в життя, яке маємо зараз. Ну і, звісно, я дуже вдячна, що я живу в Україні, за те, що маю можливість святкувати свій день народження, так в тиші, в спокої, без тривог, хоча б ті декілька днів так повернутися до нормального життя. Будемо малювати зараз картину по номерах. Моя, до речі, перша. Ось так має вийти. Я вибрала собі такий колір і сама того не підозрюючи, це цифра 11. Якраз на сьогоднішнє 11 число. Ми починаємо готувати обід. У нас будуть бургери з такими булочками і котлетками. І ще зразу будемо смажити такі курячі сосиски на вечір. Це тобі. Здоба. Ням. Так, що в нас ще? Те салат, помідори з лимоном в додачу, але в нас є помідори такі більші. І сир, і соус. І з цього всього будемо зараз робити бургери. Бургери ми будемо робити на вогнищі, тому я йду зараз, подивлюся, як там Андрій почав розпалювати, і посиджу трошки, почитаю книжку. Одне з того, що мені дуже подобається в цьому будиночку, це те, що тут багато на території таких крісел, там така лавка, щоб просто собі прийти посидіти. І тут, до речі, ще є також лавка. Читаю зараз книжку, я бачу, вас цікавить пітьма, вже майже дочитую. І читання з таким краєвидом. Так, я вже принесла всі булочки і м'ясо.
Тут нам розпалюють чан, в якому потім будемо собі відпочивати. Вчора ми пробували самі це зробити. Ну і в результаті в нас це вийшло, але зайняло набагато більше часу, <laughs> ніж мало би. Тому сьогодні ми вирішили, щоб нам помогли. В той час можна було приділити час чомусь іншому. Результат. Такий буде святковий обід сьогодні. Так, зараз приблизно 4:30, і ми готуємося йти в чан, який у нас тут є. Він вже нагрівся, нагрівався десь 4 години. Покажу вам свій аутфіт. Це такий банний халатик. Дуже м'який. На дворі вже, до речі, не падає дощ. От, чан вже нагрівся. Тим часом трошки виглянуло сонечко, чуть-чуть розпогоднилось, але вже і сонце заходить. Ми собі трошки таку пінку зробили для ефекту. І зараз знову будемо заходити. Кажу я, стоячи на дворі і трусячись від холоду. Але коли виходиш з чану, а він ще у нас такий розігрітий, був більше, ніж <laughs> зазвичай, то взагалі не холодно. Відео під назвою «Ми хотіли трошки пінки, <laughs> відвернулися на 5 хвилин, і воно нам тут напінило. Виключаємо. Ні, ще? Ну, добре. І що там то червоне так страшно виглядає.
До кінця дня було ще декілька приємних моментів. Ми ще кілька годин відпочивали в чані, і я дочитала книжку. А потім розпалили камін і смажили там зефірки. Після цього дивились документалку про довге життя і насолоджувались таким зоряним небом на стелі будиночка. Ось так я провела свій день народження в Карпатах.